ОЛЕКСАНДР.ГІСЕМ, Олександр Мартинюк, Історія України, 7 клас, аудіокурс, додаткова презентація, параграф 10. Русь-Україна у 1054-1113 роках. Розділ 3. Русь-Україна у другій половині XI, першій половині XIII століттях. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про вплив на устрій Русі України, заповіту Ярослава Мудрого, як розвивалася Русь-Україна за нащадків Ярослава Мудрого, про роль з'їздів князів у розвитку тогочасної Русі України, що таке політична децентралізація, що таке з'їзд князів. Завдання на повторення. Згадайте, які території були приєднані до Русі України за правління Ярослава Мудрого. Чому князя Ярослава називали Мудрим? Що таке Руська правда? Запитання перше. Заповіт Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий помер у 1054 році. Передчуваючи наближення смерті, він усвідомлював неминучість наступної боротьби за владу між своїми нащадками і спробував цьому запобігти. Князь склав заповіт відповідно до тогочасних європейських традицій, у якому закликав синів жити в мирі та злагоді, а також установив нову систему успадкування князівських земель. В основу запропонованої Ярославом Мудрим нової системи управління та успадкування князівств було покладено принцип влади найстаршого в роді для збереження неділимості всього майна. Територія Русі України поділялася на окремі володіння. Ці окремі володіння називалися уділи. Сини Ярослава мали князювати в них за принципом родового старшинства, передаючи владу від старшого брата до наступного за віком, що спричиняло переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем Київським.
Ви бачите малюнок, сучасний малюнок Ярослав перед смертю дає настанову синам. Як ви думаєте, що ви знаєте про цю зображену подію? Далі саркофаг Ярослава Мудрого в Софійському соборі в Києві. Саркофаг був виготовлений із білого мармуру та привезений, ймовірно, із Візантії. Останки Ярослава Мудрого, що збереглися в ньому, втрачено. Припускають, що їх вивезли з українських земель у роки Другої світової війни. І портрет князя Ярослава Мудрого. Ще раз нагадую, Ярослав Мудрий помер у 1054 році. Ви бачите роки правління Ярослава 1019-1054. Ну і продовжуємо. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем київським. Його старший син Ізяслав отримав великокнязівський престол, Київську і Новгородську землю, Святослав – Чернігівську землю, Білу вежу і Тмутаракань, сучасна Тамань. Всеволод отримав Переяславську та Ростово-Суздальську землю, Ігор – Волинську землю, В'ячеслав – Смоленську землю, онук Ярослава Мудрого Ростислав отримав Червенські міста і Галицьку землю. Нова форма державного правління мала зберегти єдність Русі України і мирний шлях передачі великокнязівської влади. Проте майже одразу після смерті Ярослава Мудрого у створеній ним системі престолонаслідування почали проявлятися проблеми, які її послаблювали і руйнували. Це стало передумовою до розгортання подальшої політичної децентралізації роздробленості Русі України. Ви бачите порядок успадкування великокнязівської влади за заповітом Ярослава Мудрого схема. Сини Ярослава Мудрого і яку землю отримав кожен син. Політична децентралізація чи роздробленість – це перерозподіл владних повноважень від центральних органів до місцевих. Запитання друге. Міжусобні війни.
Новий великий князь Ізяслав не мав здібностей, авторитету і сили батька, щоб зосередити всю владу у своїх руках. Брати Святослав і Всеволод не визнавали його одноосібним верховним володарем Русі України. Мабуть, саме тому Ізяславові довелося погодитись на спільне з братами правління державою. Період 1054 років, 1073 років в історії Русі України називають добою тріумвірату Ярославичів. Це співправління братів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Ще раз повторюю, тріумвірат – це союз трьох політичних діячів, коли вони все роблять разом. Дуумвірат – це спільне правління двох політичних діячів. Усі найважливіші державні справи тріумвіри вирішували разом. Вони усунули від державних справ молодших братів Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті привласнили їхні володіння. Це викликало обурення князів, які випадали із системи братського співволодіння, і заклало підґрунтя майбутніх усобиць. Позбавлені володінь князі в Русі Україні дістали назву «Ізгої». У період правління старших Ярославичів розпочався новий етап боротьби з кочовиками. У 1060 році тріумвіри здійснили спільний похід проти орди кочовиків-торків, яка з'являлася на південних кордонах Русі України, і розгромили її. Однак цей успіх був затьмарений подальшими подіями. Перша сутичка між Ярославичами та обділеними ними родичами відбулася в 1064 році. Захоплені цією боротьбою, тріумвіри не змогли своєчасно організувати відсіч набігам кочовиків-половців. Кочовиків-половців називали кипчаки.
Уперше про появу половців в українських степах у літописі згадується від 1055 року. Половці, здійснюючи набіги, мали відмінну від своїх попередників тактику. Вони намагалися уникати прямих сутичок і постійно кочували. Їхньою головною метою стало захоплення невільників, яких вони потім продавали в країни Близького і Середнього Сходу. Половці нападали зненацька і, узявши полонених, швидко зникали в степу. На початку вересня 1068 року половці напали на Переяславську землю. Битва воєнних дружин Ярославичів із половцями відбулася на річці Альта і завершилась перемогою кочовиків. Князі з рештою війська втекли під захист своїх фортець. Дізнавшись про це, обурені кияни вимагали від Ізяслава видати їм зброю, щоб помститися половцям. Відмова князя спричинила повстання киян, які не любили свого князя за здирництво. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку за допомогою польського війська він повернув собі престол. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, унаслідок якого Святослав і Всеволод вигнали Ізяслава з Києва. Тріумвірат Ярославичів розпався. Упродовж 1073-1076 років київським князем був Святослав, якому вдалося зміцнити великокнязівську владу над удільними князями. Із цією метою він перерозподілив між ними володіння. Крім Києва, Святослав залишив за собою Чернігів, а в інших містах посадив намісниками своїх синів і племінників. У своїх діяннях він спирався на підтримку брата Всеволода. І хоча великим київським князем був Святослав, історики вважають, що фактично існувало співправління двох князів Ярославичів – це Святослава і Всеволода.
Після смерті Святослава великокнязівський престол посів Всеволод, який незабаром повернув владу Ізяславу. За це Всеволод отримав від Ізяслава Чернігів. Однак проти цього виступив син Святослава Олег, що вважав Чернігів своєю спадщиною і привів із собою половецькі орди. На допомогу Всеволоду прийшов Ізяслав. Вирішальна битва відбулася 3 жовтня 1078 року на Нежатиній Ниві. І хоча брати перемогли, Ізяслав загинув. Після смерті загибелі Ізяслава влада перейшла до Всеволода, який князював у Києві в 1078-1093 роках. У цей час у Русі Україні фактично відновилася централізована монархія, однак вона значно поступалася тій, що існувала за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Серед дослідників існує думка, що Всеволод створив родинний дуумвірат із сином Володимиром Мономахом, який протягом 15 років керував Руссю Україною. Саме за підтримки сина Всеволод захищав від князів із роду Святославичів і зберігав відносну політичну єдність держави. Всеволод вів важку боротьбу з обділеними родичами, які прагнули отримати свої уділи, а врешті-решт пішов на поступки і віддав їм князівство. Унаслідок цього центральна влада та єдність держави значно послабли. В умовах постійних нападів половців на руські землі спалахи усобиць були дуже небезпечними. Ймовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом синові Ізяслава Святополку 1093-1113 роки. Необхідність подолати суперечки і об'єднати сили для боротьби з нападами половців підштовхнула князів до пошуку згоди. Ви бачите зображення Ізяслав Ярославич, Святослав Ярославич, Всеволод Ярославич. І, мабуть, вже прочитали, що написано.
В 1072 році сини Ярослава Мудрого доповнили батьківську збірку «Руську правду» новими законами. Ця збірка законів дістала назву «Правда Ярославичів». Прочитайте, про що вона там. Ви бачите малюнок із зборника Святослава, князь Святослав Ярославич із родиною. Під час повстання 1068 року в Києві жителі міста звільнили з в'язниці, в'язниця називалась Порубу, полоцького князя Всеслава, що раніше був віроломно взятий у полон Ізяславом. На вічі Всеслав був проголошений київським князем. Зібравши ополчення з киян, Всевлад відбив половецький наступ, але вже незабаром був вигнаний із Києва Ізяславом. Проте останній змушений був повернути Всеславу відібраний у нього раніше Ярославичами Полоцьк. Мініатюра з Радзивільського літопису звільнення Всеслава з порубу під час повстання в Києві 1068 року. Битва на річці Альта, ви бачите зображення. Я нагадаю, це 1068 рік і битва на Нежатиній Ниві, 1078 рік. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, і тріумвірат Ярославичів розпався. Основні події часів правління тріумвірату: усунули від участі у державному житті молодших братів, 1060 рік здійснили спільний похід проти торків, 1068 зазнали розгромної поразки від половців на річці Альта. Запитання третє. Князівські з'їзди чи снеми? Князівські з'їзди, з'їзд князів, снем – це збори удільних князів Русі України, які скликав Великий князь Київський без визначеної періодичності. Учасники з'їздів намагалися вирішувати найважливіші військові справи, погоджували міжособні суперечки тощо.
Послаблення центральної влади в Русі Україні викликало появу періодичних з'їздів князів, снемів. На них намагалися вирішити питання, важливі для всіх руських земель. Першим із відомих за літописом є з'їзд князів 1072 рік у Вишгороді. Ізяслав, Святослав і Всеволод зібралися там із нагоди перенесення мощей святих Бориса і Гліба до нещодавно збудованої церкви на їхню честь. На Вишгородському з'їзді також був прийнятий новий збірник законів «Правда Ярославичів», що доповнив Руську правду. Найвідоміших серед снемів руських князів є з'їзд 1097 року в Любечі. На ньому з ініціативи Володимира Мономаха ліквідували принцип влади найстаршого в роді, затвердили право всіх князів на землю свого батька, домовились про припинення усобиць і схвалили право князів на успадковану землю. Князі також ухвалили рішення про спільні дії проти половців. Відтепер з'єднаймося в одне серце і захистимо руську землю. Однак ці рішення не було втілено в життя. Одразу після з'їзду спалахнула міжусобна війна, яка тривала 3 роки. Припинив її з'їзд князів в 1100 році у Витичах, Витичеві, головною метою якого було згуртування сил для спільної боротьби проти половців. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів йшлося також на з'їзді князів на Золочі в 1101 році. Вирішальним в організації цієї боротьби став з'їзд навесні 1103 року біля Долобського озера неподалік Києва. Князі домовилися про спільний похід проти половців. Наступний розгром половців об'єднаним військом руських князів у битві на річці Сутінь у квітні 1103 року став першим спільним наступальним походом руських князів у боротьбі проти половців, що тривала вже 50 років. Перемозі руських князів сприяло те, що в цей час половці поділили степ на окремі кочів'я, почали влаштовувати більш-менш постійні зимівники і літники на постійні кочові маршрути. Перейшовши до відносної осіловці, половці стали вразливішими для сусідів.
Бачите, Любецький з'їзд 1097 року. Князівські з'їзди, Любецький 1097 його рішення, Витичівський 1100 рік, Золочівський 1101 рік, Долобський 1103. По можливості перепишіть це в зошит. Прочитайте вислови, чи погоджуєтесь ви з тим, що, якщо да, то чому, в усній формі. І дати, які треба запам'ятати. 1054-1073 роки правління тріумвірату Ярославичів, 1068 перший великий напад половців на Русь Україну і розгром ними руського війська на річці Альта, 1072 рік прийняття збірника законів Правда Ярославичів, 1097 рік Любецький з'їзд князів, запровадження спадкового володіння князівствами. Запам'ятайте ще дати. І цікавий факт. Дочка князя Всеволода Євпраксія була дружиною імператора Священної Римської імперії Генріха IV. В історії про неї залишилася пам'ять як про одну з перших видатних українських жінок, що мала силу характера, волю та мужність протистояти гнобленню і знущанням свого чоловіка. Не витримавши його жорстокого ставлення, вона звернулася до папи римського Урбана II. Два церковні собори, на яких вона виступала, підтримали Євпраксію і засудили поведінку Генріха IV. Після цього вона повернулася до Русі України та стала черницею Андріївського жіночого монастиря в Києві. Ось така історія. Я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного настрою.